Вітаю всіх. Всім привіт. Погода сьогодні, ой-ой-ой. Зараз вам покажу. <laughs> 9 градусів тепла, паде дощ, вітер. Я під'їжджаю до Шерідану, Вайомінг. Що зупинявся на парковці, перекусив. Ну, перше приготував їсти, зробив собі. Потім перекусив, ну, думав подрімати, але щось спати нема бажання. Хоч така погода, щоб хотілося спати. Але нічого. Не знаю. Хотілося поділитися своїми думками. Зараз вам покажу в другий бік дорогу. І будемо говорити трошки. От. Така ситуація. Вверх, вниз, вверх, вниз. Зараз за другою гіркою, мені здається, вже буде місто Шерідан. Я там часто зупиняюся. Хто на мене підписався, дивився відео, я там зупиняюся біля Вормарту. Але цього разу мої зупинки зовсім інші. Тому що я стараюся проїхати максимум, щоб доїхати до клієнта на неділю вечір. По GPS мені залишилося до клієнта 870 миль. І на сьогодні ще можу їхати 4,5 години. Не завжди вдається їхати так багато. Напевно, що зупинюся десь, буду шукати парковку, як я проїду 3,5 години. Бо мусить бути нормальна парковка з нормальним місцем. І не люблю десь на щебені чи на тому. Бажано було б десь на тракстопіку. От так. Знаю. Пошукав би я вже білет, але ціни чомусь, крім неділі понеділка, дорожчі. Зараз на Польщу чи на Австрію так само дивився. Ціни майже одинакові. До Варшави, Кракова і до Відня. От.
Знаю, не люблю я таку сиру погоду, але той час настав, нічого не зробиш. Знаю, зараз температура 10 градусів, 9-10, от вона коливається. Вище в гори, температура трошки менша, нижче в гори, температура на градус підростає. Шерідан 14 миль, до Білінгс, Монтана залишається 139 миль. І не знати, ніби не маю бажання сидіти там на пайлоті. Напевно, що поїду ще півтора години далі, зупинюся на зоні відпочинку. І на завтра буде менше вже їхати. От. Ну, що я вам скажу? Переїхав я до Монтани вже. Шоста миля в Монтані. Але не дуже тепліє, 11 градусів тепла. І вже по обіді. По першій вага була закрита. Дощ не перестає. От така погода, як бачите, слякоть. От таке. Знаю, буду шукати білет. Буду шукати білет, так що вам всього найкращого. Хто може, побачить це відео, будь ласка, підскажіть, як краще добратися до Тернополя. Було би класно. Чи на Варшаву, чи на Відень, чи на Чехію, чи на Румунію, чи куди там. Окей, наразі всіх благ, дякую.